Так, зразу зараз точка висадки. Бляха, всі карти для мене максимально нові, тому я ще поняття особо не маю, де краще десантуватися, де гірше. Так, чисто рандомно вибираю. От, ще великий мінус того, що... Ну як, не великий, але відносно великий мінус, коли граєш на PlayStation, що я мушу відключати, як би я не хотів, я мушу відключати крос-платформу, бо комп'ютерні люди, вони... Тобто в кого є комп'ютер, вони виносять мене в пару секунд, ну я то повністю розумію, але за рахунок того довше загружаю карту і довше, в принципі, шукає мені бої. Так, я сподіваюся, що зараз ніяка обіз'яна мені не вилізе. А як же? Так, я вже чую, що парашутисти збоку десь. Напевно, все-таки оцей будинок він буде найкращий для того, щоб стартувати. Так, але ніби нікого, я ніби сам вискочив. Тому зараз спокійно полутатися. Зразу рюкзачок. Так, то не калаш, але хай буде. Для початку непогано. Так, рюкзак я взяв. Так. Що у нас тут ще може бути цікавого? На тому хата закінчилась. Окей. Так. Мені зараз треба максимально залутатися, а тоді... Так, другий рівень беру. О, бронік. Бронік супер. Каска в мене краща. Так, приціл берем. Таблетки. Коліматор по-любому мені треба. О, СВДшка. Драгун, супер. Так, тут у нас що, берил. В принципі, берил можна взяти. Так, тепер на другий поверх. Зразу СВДшку. Так, ну по факту я дивився. О, оптика. Чудово. Коліматор чисто візьму, але не факт, що використаємо. Явно не на драгуна. 7,62. Добре. Так, всім привіт, хто долучився. Так, і зразу тоді. Так, оптика що? Шоста ставимо на драгуна. Коліматор. Добре, сюди. Лазерний. Та ні, лазеру не треба ставити. Не буду світитися лишній раз.
Так, тепер наступне. Бронік я маю. Так, я ще в тому будинку не був. І що по зоні? Оу, shit! Тут мені зараз треба буде прям інтенсивно працювати, у мене ще й 2 хвилини часу. Поки зона почне зменшуватися, то якраз собі аптечку. Аптечка, бронік. Давай другий level. Граната. Так, то не цікаво. Мені би трошки інший ствол, але окей. <clears throat> Так. А тут у нас що? О! О, то є то, що мені треба. Все. Тепер тільки зарядитися і шукати. Так, 7,62 беру. А тепер коліматор. Голографічний, він буде мені кращий. Цей можна викинути. Так. Все. По луту в мене ніби все окей. Тепер можна йти і на звук, і куди хочеш. Ще тільки перевірка такого прицілу. Та, все добре. Тепер я довольний. Лиш, що енергетика я не маю, але окей. Зараз я його можу тут на цій станції підберу. Там машина є. Супер. Якщо в мене її не вкрадуть, тоді все буде добре. Значить так, можна вже тоді трошки розслабитися, якщо я знаю, що тут є транспорт, я зможу на ньому 5,56. Так, то і у нас що? 7,62 беремо. Так, енергетика якогось є тут. Другий level беремо. Так, я буду краще виглядати. Та що таке? Чотирикратний приціл. Мені не треба. Мені вже нічого не треба, крім енергетика якогось. Так, зараз перевірка. Машина ніби чиста.
Так, не буду казати, що повністю перший раз граю, тому що я ще цю гру мусив трошки настроїти, підігнати, як мінімум приблизно, але під себе. Що я вважаю, мені вийшло. От потім, в принципі, після тої катки ще покажу таке досягнення в тій грі, яким я прям дуже пишаюсь. Так, ну енергетик мені по-любому треба якийсь. Треба якийсь енергетик. А то навіть з тим, щоб скакати, буде тяжко. Сподіваюсь, так само, що тут буде якийсь... Можна буде закіляти першу чергу когось. Доброго вечора, Ярослав. Радий бачити тебе. Так. Я або дуже погано десантувався, або от я не розумію, <clears throat> якого дідька я не можу знайти. Я вже пару хвилин шукаю і не можу знайти ні одного. Ні енергетика, ні нічого, але там ніби чув транспорт. Так. І бандажів треба трошки більше. Добре, з рюкзаком понятно. Фул. Перший не цікавить. Мені би третій було би добре. Так. Ага, сюди йде зона. Сюди йде зона. Теоретично. І от мені ще дуже непривично того, що як зона рухається, як воно, в принципі, в тій грі все розвивається, але... Добре, кину таку затравочку, топ-1 я вже встиг був зайняти.
Ще один раз. Продивляюся. Ні, нікого не бачу. Так, їду на край зони. І попробую максимально по ньому зіграти. Так, по дорозі їхати. Ей, ай, ей! Та от я так замітив. Ну, типу, це перший stage, і воно не цей. Воно ще не сильно поки що damage наносить. Тому я зараз спокійно планую вибратися з неї. Ще одна машинка. Як на диво, ціла і не тронута. Так, оцей багі, я думаю, що тут може бути засада. Так, справа. Треба з траси з'їхати зараз. Мені треба зараз з'їхати з траси. По тормозах. Опа! Питань. Стоп. Хто? Хтось мені таке наніс, але питання. Так, добре, не будемо думати. Зразу тоді аптечку. Так, того, хто в мене стріляв. Може, його закиляли, може що, поняття не маю, але краще мені їхати геть. Так, ну і поки що зайняти якусь висоту. Далі, по ходу діла, буду розбиратися. До речі, перший раз їжджу на машині. До того всі мої спроби були дуже максимально невдалими. Так, покину зараз ліс. І зможу перейти, хоча то вже і так 32 живих лишилось. Я сподіваюся, що мені ще Що мені ще вийде не то, що когось вбити, а навіть нормально побатлитись. Вау! Ах ти ж! Пиздюк. Айки тобі, блядь. А! Ой, все, тапки мені, тапки. Ой, тапки мені будуть зараз. Стоп, може і не будуть. А! Пока! Добраніч. Так, де моя машинка ділась? Куда поділась моя тачка? Вона, походу, кудись переїхала. Десь тут вискочив. Та мені аж сподобалось. Хоча, якщо би це був вправніший гравець, я думаю, він би так довго зі мною не бавився. Так, хедшотик залетів. Так, народ, не забудьте поставити якийсь лайк, коментар. Буду дуже вдячний. Бачу дим. Якщо це дим. Та, це дим. Він же розсіявся. Так, тут зараз, походу, буде авіаудар. Ще й зона. Я бачу машину. Так, якщо мене тим більше ще й бачать всі. Ця машина, походу, не робоча. Ой, блін. Може вийде? Так.
Так, якщо я не загинув від. А! Та йо. Добре, він промазав. А! Я помер в тій зоні.